Сьогодні 12 квітня. Сьогодні загинув головний отаман Холодного Яру Василь Чучупака, який зумів згуртувати всі свідомих українців, всі сили, які на той момент були в Холодному Яру. Це фактично від Кременчуга, Городища до Умані, Кіровоградщина, Черкаська область. Він згуртував під єдиним керівництвом Холодного Яру. Це була перша фактично незалежна республіка в Україні, яка боролася під прапором чорним, де було написано «Воля Україні або смерть».
Вже 19 років поспіль у самому серці України, на Чигиринщині у Холодному Яру, й донині збираються ті, хто ще й досі шанує і пам'ятає доблесне минуле своєї батьківщини. Не став винятком і 2014-й. 12 квітня до так званого Дикого Яру, аби вшанувати пам'ять холодноярського отамана Василя Чучупаки, загиблих героїв Минувщини та героїв Небесної Сотні, до святої української землі приїхали патріоти із різних областей України та понад 20 професійних гуртів метрів козацької пісні.
Ой, на горі, на горі, на горі високій, там стоїть Спаситель на хресті.
Окрема ж місія тут у кременчужан. Для них спеціальна програма «Посвята у козаки». Урочисті постріли гармат і кандидат у козаки, ставши навколішки, вже дає клятву українському народові захищати його інтереси та служити йому вірою і правдою.
Присягаю Господу!
Присягаю Господу!
Що буду вірним сином матері України!
Що буду вірним сином матері України!
Вірним товаришем братам козакам!
Вірним товаришем братам козакам!
Віднині ти козак, рід твій козацький, захищай Україну.
Не оминає стороною новоспечених козачат й так звана профілактика від порушень козацького укладу та загальнолюдських цінностей. Саме у цей один день єдиний раз дозволяється бити козака нагаєм.
Не жалію.
Слава Україні!
Героям слава! За словами організатора фестивалю Олега Островського, козацтво – це не тільки наша історія.
Ми хочемо згуртувати тих іменно свідомих українців, кому не байдужа доля України, хто хоче вивчати справжню історію України, хто хоче зберегти і відстояти цю волю, яку ми маємо, і цю землю, яку нам дали предки, не тільки зберегти, А збагатити і культурно, і історично, і передати нашим нащадкам, які будуть після нас.
У сучасному світі козаки, як і колись, несуть оборонну функцію і стоять на сторожі інтересів свого народу, продовжуючи ті славні звичаї та традиції, які були започатковані відомими гетьманами українського козацького руху.
Холодноярщина і Чигиринщина є тим краєм, який дійсно пронизаний духом патріотизму. Саме тут, на Холодноярщині, було показано справжнє самоврядування і справжню самооборону в рамках національної української держави. Ми вже, як Кременчуцька сотня вільного козацтва Холодного Яру, намагаємось на кожну посвяту привозити молодь для того, щоб наші ряди поповнювались молодими патріотами, справжніми українцями.